Всім привіт! Ось купив ще одну таку клійонку на теплицю. І будемо накривати сьогодні другу клійонку. Метр такої клійонки двадцять гривень. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуємо. Далі буде, як ми будемо накривати теплицю клійонкою. Ось, друзі, натягнув я клійонку. І зараз буду робити з двох одну. Вона в мене подвійна. Ось у нас була двійна клійонка, зробив з двійною одинарну клійонку. Зараз буду накривати теплицю. Була подвійна, стала одиночна. Подвійна буде погано, буде зажарко. Добре, зараз кусочок накрию і покажу далі. Ось я накрив поки що половину. Зараз буду накривати другу половину до кінця. Так воно виглядає. Зараз накрию другу половину і покажу. То мама купила ось такі квіти садити на цвинтар. Ось, друзі, тепличку закінчив. Я вам покажу, як вона виглядає.
Це вже друга, яку я сьогодні накривав. Тут є шнурок. Коли вітер є, шнурок стримує. Ось так її можна закрити. Навіть вітер є, шнурок не дасть піти вправо-вліво. Так само є з другої сторони. Так само можна відкрити. Тепер клубніка буде під теплицею. Така тут вже є. А тут аммі клубніка червоніє, яку я садив перед Паскою. Там ще далі є одна. Тут червоніє. І тут є така червона. Тут сорт аммі. Тут маленька вже є. Це посадка перед Паскою. Це моя тепличка, яку я построїв і сьогодні накрив. Ще, друзі, лишається нам закрити зад теплиці. Ось зад я накрию, решту клейонки я обріжу. І так буде добре. Ось так вона буде виглядати відкрита, буде з цієї сторони відкривана, а з другої сторони буде закрита. З цієї сторони я закину клейонку землею. Гарно поправлю. А цей шнурок не дає вітру теплицю хитати вправо-вліво. Там є з другої сторони і з цієї сторони шнурок і шуруп. Ось така тепличка сьогодні накрита. Як строїв тепличку, є у відео від початку до кінця. А це полуниця знайомого, яку я садив осінь там того року. Ось такі вже гарні кущі.
Так що в мене стоїть вже дві теплички. Ще лишається закрити Аммі і Азію. Ще буду строїти дві теплички, але не знаю коли. Може за місяць, може пізніше, не знаю. А це мій розчин з трави. Вже готовий, впаде дощ і буду поливати. Літр такого розчину буду давати на десять літрів води і літр під один кущик. Це, друзі, у нас полуничка, яка куплена сьогодні на базарі. Кілограм такої полуниці коштує шістдесят гривень. Сьогодні третє червня. Ось такі ціни на полуницю. третього червня вона коштує шістдесят гривень кілограм. Це у нас Львівська область, недалеко біля Львова. Хто з Львова або з Львівської області, недалеко біля Львова, пишемо комент. Хто звідки дивиться відео. Ось така полуничка. Не є велика, але ціна її шістдесят гривень. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі відео буде, коли я буду садити огірки. Всім до зустрічі і всім мирного неба. Далі буде.